Чи хто-небудь з вас коли-небудь аудіокниги слухав? О, Боже, ліс рук! Це тішить серце. Так, а, якою мовою не допитуватимуся, тому що розумію, що, можливо, бракує когось обома. Ну, тут одна дівчинка каже, я суто англійською слухаю, думаю, Боже. Ну, уявляєте, так? Але дивіться, чому важливо, якою мовою ви слухаєте? Можна я про це трішки вам розкажу? Я думаю, що відповідь на це запитання ви знаєте, але все-таки. Річ у тім, я вже казала неодноразово, що у нас є в усіх фонематичний слух, так? Це мавпування, запам'ятовування. І е, от здебільшого майстерність актора, вона полягає в чому, як ви думаєте, от у того, який читає аудіокнигу? Ну, тут взагалі актора дубляжу це теж стосується.
Ну так. Якою більше слухаєш, тією краще читаєш.
Добрий вечір. Е, дивіться, правильно, правильно. Е, і тут хтось сказав, було, пролетіло тихенько так, інтонування, так, інтонація. Е, колись є така прекрасна українська акторка Антоніна Хижняк, і вона колись сказала, я чула на якомусь майстер-класі, я десь були ми разом проводили, і я чула, як вона сказала, що їх не навчали інтонуванню, їх навчали проживати. От, і це правильний підхід, але я навчаю інтонувати теж. А чому? Тому що я в минулому радіоведуча. І від інтонації залежало дуже багато. Коли ти читаєш новини чи рекламний ролик, розумієте, чи якась ігрова сцена в тебе. Ну тут якби особливо, якщо, а якщо ти не актор, ну ти радіоведучий, що робити? Як ти це проживеш, якщо тебе цьому, до прикладу, не навчали? Могло таке бути? Аж легенько. Розумієте? Тому і повертаємося до нашої теми, важлива наслуханість. Зрозуміли? Щоб ви могли запропонувати оце мовне розмаїття. А буває таке, знаєте, приходить студентка. Ну, є там один портал, який вона слухає, вона поділилася цим порталом, ввімкнула мені українською мовою. А я кажу, я б не радила, ну, слухати цей портал. Вона каже, чому? Добрий вечір. Вона каже, чому? А я кажу, е, хочеш, зараз розкладу по поличках. Ми можемо, до речі, зараз так зробити з вами. От я скажу, де гарно, а де погано. Хочете, ми зробимо зараз так. А я їй кажу, от дивись, дуже одноманітно акторка читає, однаковий темпоритм. Ну, в будь-якому разі, коли ти виходиш уже в читання, ти ж не проживаєш текст, так? Ми ж не говоримо, це в дубляжі нам треба немов би прожити, правда? Щоб він у нас був не формальний, а прямо прожити з усіма емоціями. А в книгах цього може бути забагато. Якщо там, наприклад, дорога